Всім привіт! В Ютубі купа розпаковок, а ми чим хуже. Хе, значить, е, розщедрився для себе дорогого і замовив я нарешті сідушку з амортизатором. Нехай китайська сідушка, ну, з пересилкою вийшла чотири тисячі чотириста з гаком. Але м, замовив я її дні два назад. Вона прийшла, прийшла, ну, сьогодні забрали. Але сьогодні я був якраз на прийомі в одного з врачів. І чуєте, яка фігня? Ну, інакше то не скажеш. Е, Доктор, масажист каже, що мені каже. Ну, я ну, питаю, чим я займаюся, то я кажу, там трактором, земля, машина. І що він мені каже? І каже, у вас сідушка, комари літають, ваша сідушка е, недобра. Щось в ній не грає, вона щось на бік, бо там щось він подивився, точніше вона, то жіночка, по хребті, по, пле, по плечах моїх сюди-туди. І чуєте, ну їдві на корінь, звідки вона то знає? Подивіться на мою сідушку. Покажи. Ото бачите, яка сідушка. То з чотирнадцятого року я їжджу на такій сідушці, правда, там підкладаю якісь тряпки, шмапки. От. Ну вона фактично розлізлася буквально в перший місяць, <laughs> як ми е, почали користуватися тим трактором. Отаке. Ну і, звичайно, без ніяких амортизаторів, все жорстко, твердо. Отакий, такий, так співпало. Виявляється, що то для здоров'я велике діло. Звичайно, що було б якась там японська, німецька сідушка. Ну, поки будемо обходитися китайською. <clears throat> Е, Ну, чесно кажучи, я ж, звісно, на пості вже її вскривав, дивився, бо ж е, таке діло, хто його знає, купа грошей. Е, от. Зараз дам в лоба Деню, як він не буде знімати так, як треба. От, цього, бо він десь там крутить носа до Матвія. Е, ну, значить, отака штука. Понаклеювали обережно крихке, чого крихке, <laughs> воно навпаки м'яке. Ну, але добре, що ми наклеювали, то воно е, ціленьке доїхало до нас. От, слава Богу, надіюся. От. І отака штука, таку штуку ми придбали для нашого тракторця. Або, може, не для тракторця, а для нашої дупи <laughs> чи хребта. Ну, трактором вже їздять всі. Так що, так що, так що. От така штука. О. Так, це у нас що? Получається, то у нас спинка. Спинка, ну да. О. Так, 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 так. То що? То якісь саморези. Надуті. Оп! Все, вже не надуті. Так. Ага.
Хороша агро. Безплатно їм рекламу роблю, успокойся. Е, Агроком. Е, Купляю вже в них років шість запчастини, інтернет-магазин. А може, і справжній магазин, ніколи в них не був. Все файно, відправляють. Все, що замовлю, чесно, все, жалоб на них не маю. От, е, консультують, якщо треба, що треба. Ну, за- за- задоволений їхніми, їхнім, їхньою торговлею, скажімо так. Надіюся, буде моя дупа теж задоволена їхньою сідушкою <laughs> за такі бабки. <laughs> Що йде чотири з копійками. За чотири, за чотири з половиною тисячі можна мотоцикла купити. От, що сам їде, ну але що зробиш? Сідушка є сідушка. Так, все як має бути. Значить, накладна. Опана. Ну, о, чотири тисячі триста дев'яносто три. Даже знижка двісті двадцять гривень. Ну, але до оплати чотириста сімдесят чотири, плюс там пересилка, пос- посилка велика. От. Ех, так. Ну, а то, а то, як кажуть поляки, поддупник. А ми кажемо підсрачник. <laughs> Коротше, те, на, ту- на чому будемо сидіти. От. Ну і рама. Сама рама. Ить. От. Так. Коробка нам піде на якусь посилку для інших клієнтів, хтось замовить. От. Ну, так, доволі простенька система. Але самому зараз сідати, то все придумувати. Тому того то не проблема було зробити. Проблема те, що м'якше. От. Ну, зараз іспитаю його, що воно скаже. Ух, Йошкін бабошкін. Давно не важився. Ну, колись ста- стабільно важив шістдесят сім кілограмів. Зараз, може, трохи сала наїв, не знаю. Вот. То видать, ну не видать, то точно то накручувати вагу. Бо що я буду гецати, Деня сяде, то Деня взагалі не буде підскакувати. От, всього. Но будемо надіятися, що тепер наш хребет буде почувати, тобто мій хребет, та й не тільки мій, а у всіх нас буде почуватися набагато краще в, такі, в такому сідлі. Е, поставимо на трактор, зніму відео, як гарно гицає. Всім па-па, здоров'я, миру, все-все саме найкращого.